І, звісно, стежимо і намагаємося зрозуміти і розібратися в величезній кількості меседжів, які з'явилися у пресі, в коментарях від політиків різних країн після зустрічі, що відбулася у Вашингтоні. Так багато було сказано перед журналістами ще під час коротких брифінгів американським, українським президентами і лідерами європейських країн, але низка інтерв'ю з'явилася уже після того, і от певний підсумок розуміння, така картинка зріз на нинішній момент, як треба сприймати наслідки цієї зустрічі, у чому вони полягають. Про це розпитаємо у Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Пане Михайле, добрий вечір, радий вас вітати в ефірі.
Вітаю, вітаю вас.
Пане Михайле, ви е, на своєму телеграм-каналі напередодні зустрічі на Алясці, так, от тієї ще зустрічі Трампа і е, Путіна, говорили про е, такі, що оцінювати результати зустрічі за трьома власними українськими критеріями треба: е, безумовне припинення вогню, е, подальший процес, узго... е, кроки, які повинні бути узгоджені е, з Україною, е, і сигнал для усіх країн, які купують ресурси російські, неможливості фінансування. От зараз ці ж треба застосовувати критерії до оцінки того, що відбувалося в Вашингтоні, чи якісь інакші? Як ви підсумуєте результат?
Давайте почнемо коротко з Аляски. Безумовно, Путін отримав те, що він хотів. Частково він отримав не зупинку вогню, він отримав час, певний час, і він запропонував модель, скажімо так, закінчення війни, ну чи там умовного закінчення війни, в якій все рівно Росія, незважаючи на те, що вона не може досягнути на полі бою тих тих цілей, які вона перед собою ставила на початку повномасштабного вторгнення, вона хоче отримати щось, юридично це щось зафіксувати для того, щоб можна було сказати, дивіться, ну ми ж не програли війну. Ну тобто Путін, дивіться, припинення вогню, чого він не хотів, тому що, безумовно, ракетно-дронові удари по цивільному населенню – це інструмент впливу, психологічного впливу і на Україну, і на інші країни. Він отримав можливість далі продовжувати наносити удари по території України, і більше того, він продовжує наполягати на тому, що концепція переговорного процесу може бути паралельною. Да? Ну, тобто ми тут розмовляємо про щось і паралельно б'ємо по вашому цивільному населенню, для того, щоб чинити на вас певний тиск, в тому числі в рамках переговорного процесу. Друге, безумовно, Путін відстрочив певний час, да, в тому числі по тому, щоб вводили санкції, вторинні, перш за все, санкції для ключових набувачів російських енергоносіїв. Але тут є один нюанс – удари по ен пе зе, ми ж бачимо, да, Україна практично щодня наносить удари по переробці, нафтопереробці російській, бачимо Унечу, бачимо Нікольське в Тамбовській області Російської Федерації знищення станції, да, які качали багато нафти, в тому числі в порти російські. Тобто тут є інше рішення, да? Ну, тобто Росія не втрачає поки що можливість продавати на вторинному ринку, на вторинному ринку нафту, але в той же момент Україна знищує це.
А, і третє, ще раз підкреслюю, Путін виставив там певні умови закінчення війни, вони є нереалістичні, на мій погляд. Що в Вашингтоні відбулося? А, з позитивного, з позитивного дійсно координація йде між Сполученими Штатами і Європою. Ми бачимо, наскільки наполегливо Європа працює зі Сполученими Штатами, щоб пояснити, що ця війна має все ж таки закінчитись на певних умовах, які будуть гарантувати стабільність Європи, ну і там не просування Росії у Європу, в тому числі на територію України. І оце головне, на мій погляд, що в Вашингтоні було, це готовність Сполучених Штатів приєднатись до обговорення справжніх гарантій стримування Росії чи гарантій безпеки, як це має виглядати, що після закінчення активної фази війни, принаймні далі вже війни на території Європи не було. Це з позитиву. А з позитиву також, що координація між Україною, ми ж бачимо, між Україною і Сполученими Штатами на високому рівні. Ми бачимо, що ніхто не наполягає на безумовному ультимативному виконанні якихось там умов Путіна. Я ще раз підкреслюю, це нереалістично, це треба обговорити. Ми бачимо готовність Сполучених Штатів все ж таки облаштувати зустріч там двосторонню чи трьохсторонню з суб'єктом Путіним, президента України, президента Сполучених Штатів. І я, я кажу, підкреслюю постійно, що напередодні треба було не завищувати очікування від зустрічі на Алясці і а, спокійно відноситись до того, що Сполучені Штати в будь-якому випадку розуміють цінність союзу з Європою, а Європа, в свою чергу, розуміє всі небезпеки, які генерує неправильний фінал цієї війни для України і для Європи в цілому. І далі переговори достатньо тяжкі, але вони будуть продовжуватись, і ми покроково будемо виходити на більш-менш зрозумілий формат фіналізації війни.
Угу.
Тут є одна а, обмовка, яку я хочу зробити обов'язково. Безумовно, без примусу Росії а, нічого не буде. Тобто Росія буде постійно балансувати з точки зору, ну дивіться, ми хочемо ще щось, вони не хочуть дати, тому ми продовжуємо їх атакувати і так далі, і тому подібне. Якщо буде там трошки інакше виглядати глобальний тиск на Росію, да, ми повертаємось до цієї концепції, я думаю, що до неї скоро повернуться до обговорення. На жаль, ще раз підкреслюю, після зустрічі на Аляскі не, не вводяться вторинні санкції чи санкції проти компаній резидентів чи нерезидентів, незалежно від юрисдикції, які постачають щось там в Росію, в тому числі комплектуючи до мілітарного сектору економіки. Але між тим, покроково ми бачимо достатню готовність і Сполучених Штатів, і Європи рухатись до фіналу, але фіналу, який все ж таки гарантує неповторення війни.
Угу. Пане Михайле, а де у цій системі тиск на Росію?
А, я думаю, що дивіться, як буде все відбуватись. Можливо, буде побудована зустріч Зеленський-Путін, ну чи Зеленський-Путін при посередництві Трампа, за участі Трампа.
Буде зрозуміло, що Путін висуває там нереалістичні, знову ж таки, продовжує наполягати на нереалістичних сценаріях фіналу війни, які не враховують інтереси Європи і України, взагалі не враховують. Вони враховують тільки бажання Путіна, все ж таки, ще раз підкреслюю, щось зафіксувати за собою. А далі буде, знову ж таки, будемо розуміти, що це тупіковий стан. Готовність України до припинення вогню є, готовність України до переговорного процесу на рівні лідерів є, готовність України до фіналізації війни, але на адекватних умовах є. Якщо Росія все це блокує, ми знову переходимо до етапу, коли треба буде все ж таки примушувати Росію до більш-менш збалансованого е- переговорного процесу. І ще раз, тут без примусу Росії нічого не буде. Але треба дати час. От дивіться, ми ж бачимо, які гойдалки, да, з точки зору двосторонніх відносин Сполучені Штати, Росія і так далі.
Угу.
От є зараз таке впевненість, впевненість у пана Трампа, що він може домовився з Путіним про якийсь там каркас переговорного процесу, далі вже можна а, в рамках цього каркасу кудись рухатись. А він буде це робити. Він дійсно бажає, щоб війна завершилась, він на цьому наполягає, він шукає можливості, сценарні можливості, але він буде завжди мати з одного боку абсолютно договороспроможного президента України і європейських партнерів, з іншого боку буде мати абсолютно недоговороспроможного Путіна, який періодично буде казати, так, ми до чогось готові.
Угу. Угу. Угу.
Потім, коли вже почнеться обговорення реалістичних сценаріїв, Путін буде казати, ні, ну ми до цього не готові, ми все ж таки наполягаємо на тому, що Україна як суб'єктна держава має перестати функціонувати.
Угу.
Ну, дивіться, для мене загадкові, да, от, от Російська Федерація говорить, ми на них напали, тому що вони там не хочуть, щоб в них була російська мова. Ну, я умовно, да, так, один з пунктів, хай вони повернуться.
Логіка речей дійсно така, як ви говорите, так.
Да. Вибачте, це ж суверенна держава Україна, чи ми з вами щось не розуміємо? Да? Ну і для всіх в світі є державна мова, зрозуміла, яка як в будь-якій країні, і інші мови, так само і російська мова використовується як мови національних меншин, так само, як і в будь-якій іншій країні. Тут питання в мене в такому, так давайте тоді говорити, а чому українську не можна зробити другою державною, наприклад, у Росії? І так само забезпечити там навчання, роботу медіаканалів, правильно?
Угу.
Ну, логічно ж має бути тоді.
Угу.
Якщо, якщо ви говорите про нашу територію, про суверенну державу, то чому ми маємо не наполягати?
Пане Михайле. Пане Михайле, от якщо ви говорите про певний час, що а, ну, це вирішиться, гойдалки якісь, треба а, час на реакції, то наскільки довгий цей час?
Так.
От е, Трамп каже, що за кілька тижнів буде зрозуміло, але кілька тижнів ми знаємо, за від часу ще виборів звучало вже неодноразово. Що має відбутися за ці кілька тижнів?
А, ні, Трамп реалістично дивиться, це тижні, питання тижнів, тому що він розуміє, що далі воно буде виглядати для його репутації, ми знову повертаємось до цієї конструкції, чи буде виглядати, ну, трошки, трошки негарно, я делікатно скажу, так?
Угу. Угу.
І тому, якщо він говорить там, там тиждень, два для облаштування зустрічі з суб'єктом Путіним, далі будемо бачити, що на цій зустрічі Путін буде впиратись там в певні, ще раз підкреслюю, нереалістичні умови, які там навіть логічно обґрунтувати не можна, і взагалі війну обґрунтувати логічно не можна, да?
Угу.
Ну, тобто вони кажуть, там, Першопричини – це безпека для Росії. Ну, тобто, в чотирнадцятому році яку безпеку створювала Україна для Росії, там Грузія, яку безпеку створювала, небезпеку створювала до Російської Федерації.
Угу.
Тобто, перше джерело цієї війни, зрозуміло, це е, можливість існувати як суб'єктна держава тільки в стані агресії.
Угу.
Це про Росію.
Угу.
Але між тим, от буде зустріч, давайте так, це, це тижні, далі все рівно треба виходити на певні програми е, тиску на Росію. Я думаю, що воно так і буде працювати. Це вже не питання там роками, як говорять, да, там п'ять років, десять.
Угу.
І це навіть не питання там рік, півтора, тому що Трамп не буде чекати рік-півтора, тому що не можна ходити навколо цієї теми, да, коли ти вже там зробив певні кроки, їх треба буде дотискати.
Угу. Пане Михайле, скажіть, от зараз Трамп каже, що він уже почав організовувати зустріч. Каже, що про це говорив вчора із Путіним, коли виходив від європейських лідерів, спілкувався телефоном із Путіним, а потім повертався і ділився з ними, ну, якимись новинами або їхніми висновками. Отже, ця зустріч уже готується. Це слова Трампа. Українська сторона теж готується до зустрічі, яка теоретично може відбутися навіть до кінця серпня. Так чи ні?
Безумовно, безумовно, українська сторона завжди готова. Ну, президент Зеленський сам говорить про це, що він готовий там в будь-який момент в форматі там двосторонньому чи трьохсторонньому розмовляти з суб'єктом Путіним. Це складна буде розмова, ми ж розуміємо, да? Ну, коли людина там постійно робить якісь реверси в альтернативну історію і цим виправдовує масові вбивства сьогодні. Ну, це нонсенс з такою людиною розмовляти. Але президент України готується до такої зустрічі, безумовно, він готовий до неї буде, і там же, відповідно, можна буде принаймні обговорювати політичні складові, да, там ті претензії, які Росія, мотивуючи свою війну, ці Росія висуває Україні, а, на мій погляд, не вмотивовано.
Угу. А, скажіть, будь ласка, а чому, чи є у вас розуміння, чому Путін е, ну, погоджується на таку зустріч? Тому що до Вашингтонського цього саміту, е, в принципі, формулювання Кремля були доволі однозначні, що ні, такої зустрічі немає, бо немає до неї готовності. А тут, виявляється, щось таке вже відбулося, що ця готовність, ну, стала більшою. А, були заяви неодноразові, що для Кремля Зеленський не є легітимним президентом, як і не до держави є Україна, і, мовляв, неможливо домовлятися, вибори, а тоді про щось говорити. А тут умови нібито такі, що от вони готові спілкуватися. Чому? Що для них змінилося?
Я, я розумію, що ви хочете, щоб я трошки в, повернувся до психіатрії, да, і сказав, які мотиви є в Путіна, але давайте тоді об'єктивно розберемо ситуацію. Дивіться, перше, безумовно, не в Кремлі вирішувати легітимність президента тієї чи іншої країни, тим більше України, після трьох з половиною років війни. І, безумовно, президент Зеленський, і це визнано в світі, в рамках, в тому числі, міжнародного права, з яким з, з, з яким ми працюємо, що він є абсолютно легітимним, на відміну, на мій погляд, від дивного президента Путіна, який там неконкурентно проводить вже там п'яті вибори там, чи шості вибори, ну, вони там змагаються з Лукашенком. Але між тим, дивіться, що сталося. На мій погляд, Путін хоче все ж таки грати на своїх умовах. І, безумовно, при розмові з Трампом, і тут нам треба віддати належне президенту Сполучених Штатів, безумовно, було сказано, або ти все ж таки шукаєш можливості врегулювати цю війну, як говорить Трамп, виходиш на якусь угоду, і для цього тобі потрібно спілкуватись з президентом України, або тоді санкції, або тоді трошки інший підхід буде до тиску на Російську Федерацію. І Путін вважає, що йому краще імітувати певні процеси. Це він так вважає. Я думаю, що все ж таки переговори на рівні лідерів, вони будуть більш продуктивними, ніж переговори, про які ви знаєте, в Туреччині, да, де присутня оця фейкова переговорна група на чолі з, з, з Мединським.
Угу.
А, тому Путін вважає, що він може, от, імітуючи переговори, розмови про щось, він може продовжувати там певний тиск на Україну, я маю на увазі мілітарно-ракетний тиск, і, відповідно, досягати там якихось інших цілей, які він перед собою ставить, там, там розширити ще а, зону ведення бойових дій, там збільшити територіальні здобутки, як він говорить, і так далі, і тому подібне, щоб потім, знову ж таки, на переговорах з тим же Трампом говорити, дивись, ну ми ж тут, бачиш, просуваємось, ми маємо свої ресурси і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
А, це психологія Путіна. Для нього головне, дивіться, для нього, я, я зараз коротко да, підсумую, для нього зараз головне три речі зробити.
Пане Михайле. Угу. Так, прошу.
Перше, він хотів би розірвати єдність Європи, Сполучені Штати, Україна, да, ну, щоб не було єдності.
Угу.
А друге, він хотів би, щоб Сполучені Штати відвернулись від війни взагалі і відійшли в сторону, тобто там зброю не надавали, розвідінформацію. Навпаки, Сполучені Штати на зустрічі у Вашингтоні говорять, що, що вони готові будуть підтримати, принаймні в повітрі підтримати, якщо тут будуть знаходитись європейські контингенти. Це зовсім інша конструкція. Ну і третє, що потрібно е, Путіну, це затягування часу, імітація процесів, що він до чогось готовий, знову ж арктичні проекти в нього з'явились, да, і так далі, і тому подібне. Головне, щоб е, оця імітація давала йому, по-перше, безкарність, а, ну, юридичну безкарність, да, по-друге, легітимізацію певну, зустріч в Анкоріджі, вона так чи інакше легітимізувала частково Путіна.
Угу.
Ну і третє, щоб йому там не закидали, що будуть в будь-якому випадку його особисто доганяти.
Угу. Пане Михайле, найдражливіше, мабуть, питання, яке, в принципі, поставало в час наближення Вашингтонської зустрічі, це а, питання територій. Врешті-решт, на цьому американці робили акцент Рубіо, пам'ятаємо, який казав про те, що а, компроміси попереду необхідні і кожній стороні доведеться чимось поступатися.
І ось, ну, різні конфігурації вже оприлюднювалися, і навіть на пряме запитання журналістів український президент Володимир Зеленський не відкинув однозначно взагалі цієї теми, а сказав, що про це буде говорити із Путіним. Хоча саме питання дуже складне і болюче. Скажіть, будь ласка, як, в якому форматі це питання можна вирішувати, можна обговорювати і, ну, не знаю, яка конфігурація компромісу, ну, юридичного, правового, міжнародного можлива тут?
А, я думаю, що треба дати можливість президенту про це говорити, що таке е, конфігурація територіальна. На мій погляд, ну дивіться, по-перше, в Вашингтоні активного тиску на українську делегацію з боку американських колег не було. Да? Ну, тобто всі ж очікували, що буде там безумовно гра в російську рулетку, да, типу визнавайте ці території російськими, тоді буде мир. Ми з вами розуміємо, що це не так. Для Росії вона сьогодні вона скаже, оця територія наша, тоді мир, а завтра скаже, так ні, чекайте, в нас ще там є території, де є е, там наші потреби і тому подібне. Це буде безкінечна гра. А яка може бути конфігурація переговорна? Ну, потреба, потрібно дочекатись зустрічі на рівні суб'єкт і президент України, суб'єкт Путін. А, безумовно, почути аргументи, чому в рамках е, неіснуючих там концепцій, в рамках протирічних е, міжнародному праву е, Російська Федерація хоче ці території. Чому? Тобто аргументи, да? Не просто ми ж прийшли, вас тут повбивали, ми захопили. Тоді так прямо і кажіть, ми прийшли, повбивали, захопили, тому ми хочемо певний час тримати ці території під окупацією. Далі, але це ж не юридичне визнання цих територій, це території, які знаходяться під окупацією. І далі аргументи української сторони щодо того, що ці території в рамках міжнародного права з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є юридично українськими. Вони не можуть бути а, зміненими з юридичної точки зору. Це протиріччя знову а, встає в протиріччя з міжнародним правом і так далі. Це обмін аргументами, да, які будуть зроблені публічними. Да, і тоді буде вже видно, яка позиція, перш за все, для того ж, для тих же країн, не тільки західних, а країн глобального півдня, це буде позиція, да, чітка. А далі, ну, далі вже будемо шукати варіанти. Якщо президент хоче пояснити, ну, я думаю, президент України, він зможе пояснити юридичну конфігурацію, яка буде в себе там включати можливості і референдумні можливості, і парламентські можливості і так далі. Але давайте дочекаємося, трошки забігаємо вперед. Да? Ну, тобто я буду забігати вперед, якщо буду казати щось, що президент має проговорити публічно, коли буде вважати за потрібне це зробити.
Угу. Угу. Пане Михайло, дехто із аналітиків вважає, що присутність Стубба, фінського президента, вона не тільки була зумовлена тим, що йому вдалося пограти ефективно, скажімо так, пограти у гольф із Трампом, а ще й тому, що він мав би втілювати собою приклад того, що можна, може країна існувати і мати певний суверенітет, навіть якщо вона втратила якусь частину території. Ви погоджуєтеся із таким трактуванням?
А, я не дуже так люблю конспірологію, навіть якщо вона має там позитивний присмак. Да?
Тут трошки інше. Дивіться, це ж питання не в тому, що хоче Україна, як вона буде там про це думати, що хоче Європа, як вона буде про це думати. Це ж питання в Росії. Ну, дивіться, ми маємо агресора, який, ще раз, я повернусь трошки назад, да, де я сказав про те, що Росія – це країна, яка має суб'єктність тільки за рахунок агресії, за рахунок війни. Да? Немає різниці, ця війна йде в гарячій фазі, як сьогодні в Україні, чи якісь інші війни, там спецвійни на різних континентах. Але Росія може продавати себе тільки як країну, яку треба боятись, вона є агресивною. Ну, дивіться, ми закінчуємо, ну, умовно, закінчуємо цей етап війни. Чому етап? Зрозуміло, да? Тому що поки територія України під окупацією, це все рівно війна. Да? Вона може бути заморожена війна, вона може бути там війна, яка тимчасово припинена, але це все рівно війна. От дивіться, ми, віддаючи там, ну, умовно, залишаючи під окупацію території Росії і не висуваючи там, знову ж таки, економічних тисків, не висуваючи дипломатичних тисків на Росію, що ми отримаємо? Ми отримаємо заохочення країни, яка, знову ж таки, є суб'єктною через агресію. Що вона буде робити? Вона буде продовжувати агресію в інших вже там форматах, можливо, може в гарячому форматі і так далі, тому що буде розуміти, що відповідальності за це немає. Тобто, де буде межа, от хто прогарантує? От дивіться, давайте я буду робити з посилання на слова пана Віткофа. Він говорить про те, що Росія там в Конституції в себе, чи де вона там запише, що вона не буде нападати ні на кого. Ну, ви розумієте, що країна може записати в Конституції, яка не є дієвою, да? Ну, не є там базовим юридичним документом, все що завгодно. Це ж не буде стримувати Росію від агресії, від провокації, від диверсії і так далі, і тому подібне. Тому проблема не в форматі, там, наприклад, фінський формат чи якийсь інший.
Угу.
Проблема в неготовності Росії зупинити саму агресію. А для того, щоб Росія була готова зупинити агресію, все рівно повертаємось до концепції. Ціна війни для Росії має бути надто високою.
Угу.
Вона не має, має не отримувати доходності такого рівня, щоб профінансовувати іншу війну, інший етап війни і так далі.
Угу. Угу.
Отут треба думати. І якраз повертаюсь знову ж таки до Вашингтонської зустрічі. Дивіться, ще раз, обговорювали параметри безпеки Європи і України. Що це означає? Це означає, що немає ніякого там, і Європа, і Америка з цим погоджуються, що ніхто не буде скорочувати українську армію, що ніхто не буде відмовлятись від постачання зброї в Україні, що ніхто не буде відмовлятись від інвестицій в мілітарні виробництва в Україні. Більше того, все рівно продовжується розмова про те, що можливо створити там контингентні рішення, да, для України, ну, тобто війська інших держав на території України. А пані Мелоні говорить про те, що давайте все ж таки зробимо аналогову п'яту статтю НАТО для України. Не в НАТО Україна, але аналогова стаття, колективна стаття, яка буде гарантувати, що якщо Росія там третій етап війни почне, відразу Україна отримає та такі-то, такі-то обсяги зброї, допомоги і так далі, щоб це не як в цій війні було, да, треба було домовлятись зі всіма по, по черзі і тому подібне.
Угу.
Далі Сполучені Штати говорять, що вони з повітря будуть все це прикривати, ну тобто авіація, протиракетні оборонні системи і так далі, і тому подібне. Це все зовсім інший рівень. Ви ж бачите, Росія, безумовно, вона хотіла що? Давайте я тут нагадаю, окрім території. Це ж не головне було. Ну, території, зрозуміло, да, юридичне визнання, це для них там, типа, ну, ідефікс номер один. Але і інші пункти, які були? Україна має відмовитись від суверенітету. Тобто вона має погодитись на те, що внутрішньо вона буде керуватись законами практично Росії. Історія, ер пе це, мова і так далі, і тому подібне. Але головне, Україна має відмовитись від мілітарного виробництва і від армії. Ну, тобто, щоб ми могли в будь-який момент, от ми будемо вважати, що Одеська область, нам треба зайти до Молдови, в нас Одеська область, ми хочемо туди пройти маршем, не так, як це було в дві тисячі двадцять другому році, ми хочемо спокійно пройти, по дорозі вб'ємо ще там українців, скажемо, що вони на нас нападали беззбройні, але нападали, і так далі, і тому подібне.
Угу.
От що хоче Росія. Це все не так вже виглядає після зустрічі в Вашингтоні.
Угу.
Тут можна сказати, що це такий обережний оптимізм. Якщо Аляска, вона дала певний песимізм, тому що Путін отримав дійсно те, що він хотів, то Вашингтон якраз таки довів, що можемо все ж таки знаходити рішення.
Угу. Угу.
Я думаю, що ці рішення будуть знайдені в спіль...
Пане Михайле, і тоді фінальне, сакраментальне, звісно, часу зовсім обмаль лишилося, але обминути це ми теж не можемо.
Да.
А, як виглядає, принаймні за тим, що пишуть журналісти і кажуть аналітики, попереду може бути двостороння зустріч, а потім іще тристоронній саміт. От коли вони можуть відбуватися, що на них буде обговорюватися і який рух до них?
Давайте обережно про це говорити, тому що логістику зараз Сполучені Штати облаштовують саме переговорних треків, ну, мається на увазі двосторонні і а, трьохсторонні. Якщо говорити, що може обговоритись, теоретично можуть обговоритись всі політичні питання, які Росія, якими Росія виправдовує агресію проти України. Отак, скажімо, да? І я думаю, що у президента України достатньо а, багато аргументів, абсолютно логічних, які а, відсилають ту ж Росію до міжнародного права, і, в принципі, це буде непоганий, на мій погляд, переговорний процес, і якщо він буде в публічному доступі, то багато чого цікавого буде видно не тільки, ще раз, для країн Заходу, вони і так розуміють мотиви цієї війни, але й для країн глобального півдня, перш за все, для того ж Китаю, там Індія, Бразилія і тому подібне.
Дякую за розмову сьогоднішню.
Дякую, дякую, дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».